Вітаю, шановна спільнота! Сподіваюсь, що ви у безпеці і з вами все добре. В минулому відео ми розглядали тепловізійні прилади від такого бренду, як AGM. Якщо хтось пропустив, то посилання буде ось тут та під цим відео. Сьогодні, як ми обіцяли, у нас продовження нашої розмови про продукцію AGM. І цього разу це будуть прилади нічного бачення. Тому заварюйте чай або каву, беріть щось смачне та вмощуйтесь зручніше. Тому що відео знову буде довгим, але сподіваюсь, все ж таки цікавим для вас. І не забувайте, що ви на каналі ProStvol. З нами знову Павло, оскільки це його стихія.
Дякую, друзі, що знову запросили.
І перш ніж Павло почне свій монолог, хочу озвучити свої думки стосовно тепловізійних прицілів та приладів нічного бачення, а точніше, чим вони відрізняються і чому не можуть замінити один одного. Коротко розглянемо окремо функції цих приладів. Тепловізори здатні розпізнавати теплове випромінювання від різних джерел – людей, тварин, машин, вогню тощо. За допомогою спеціальної оптики та біометричної матриці об'єкти, що є джерелами тепла, відображаються на вбудованому екрані. Живі цілі позначаються іншим кольором. До відмінностей тепловізорів слід віднести здатність ефективно працювати у найсуворіших умовах. Ніч, опади, дим, туман, пил тощо. Навіть у найспекотніші літні дні пристрій засіче ворога і з допомогою лазерного далекоміра визначить відстань до цілі. Наскільки бачить тепловізор? Сучасне обладнання може визначати супротивника на відстані понад дві з половиною тисячі метрів і видає деталізовану картинку. Щодо приладів нічного бачення, то таке обладнання є підсилювачем залишкового світла. Прилади нічного бачення реагують не на тепло, а на світло, що відбивається від об'єктів. Світіння місяця та зірок недостатньо для того, щоб око людини сформувало зображення. Пристрій нічного бачення здатний збирати і збільшувати це світло багаторазово, посилюючи зір і допомагаючи орієнтуватися у темряві. Пристрій допомагає побачити карту, керувати автомобілем та навіть розміновувати територію вночі без застосування ліхтариків, які може побачити ворог. Крім того, сучасні пристрої максимально захищені від зовнішніх дій. Раніше спалахи під час вибухів засліплювали користувача і виводили пристрій із ладу. Зараз це питання вирішено. Як тільки з'являється джерело яскравого світла, пристрій автоматично вимикається. Прилади нічного бачення нормально працюють при слабкому освітленні, а в повній темряві потрібно додаткове інфрачервоне підсвічування. Зверну увагу, що все, що не пропускає видиме світло, є перешкодою. Сніг, дощ, туман, дим, Гілки чагарника та висока трава – це все є перешкодою. Тож яка різниця між приладами нічного бачення та тепловізорами? Останнє застосовується для викриття супротивника та спостереження за ним на великій відстані за будь-яких погодних умов. Але треба пам'ятати, що оптика тепловізора не бачить крізь скло, і якісне маскування може вести прилад в оману. Пристрій не може розпізнавати у темряві розтяжки, зброю та інші предмети. Застосування тепловізорів під час виконання нічної операції або пересування машиною без фар є вкрай небезпечним і не дає бажаного результату. Для таких цілей спеціально створено прилади нічного бачення. Вони дозволяють побачити все до найдрібніших деталей. Втім, і ці пристрої мають недоліки. Якщо вам потрібно виявити замаскованого противника, що сховався в засідці, то це під силу тільки тепловізором. Особливо, якщо ворог знаходиться на великій відстані. Отож, кожен призначений для виконання певних завдань, тому потрібно мати в арсеналі одночасно обидва прилади і використовувати їх залежно від ситуації. Павло, передаю тобі слово.
Дякую, Євгене. Давайте в першу чергу розберемося, якими бувають прилади нічного бачення та який принцип їх роботи. В загальному плані всі прилади нічного бачення можна поділити на цифрові та аналогові. Цифрові прилади подібні цифровим камерам відеонагляду. В них є матриця, процесор і дисплей. Для їх роботи зазвичай необхідна інфрачервона підсвітка. Але важливо розуміти, що інфрачервона підсвітка дуже легко розпізнається іншими приладами нічного бачення та фактично видає вас супротивнику. Тому їх краще використовувати вже після нашої перемоги, для туристичних походів нічних або для полювання. Аналогові прилади базуються на електронно-оптичному перетворювачі. Далі будемо називати його скорочено ЕОП. ЕОП – це ключова складова аналогового приладу нічного бачення. Це як двигун в автомобілі. ЕОП представляє собою короткий вакуумний циліндр, з одного боку якого знаходиться фотокатод, а з іншого – екран, покритий речовиною, що світиться. Таку речовину називають люмінофором. Прилад нічного бачення в якості люмінофору використовує фосфор двох видів – зелений або білий. Але про них ми поговоримо трохи згодом. А зараз давайте розглянемо аналогові прилади нічного бачення, які можна кріпити на шолом. Їх виділяють кілька типів. І перший – це монокуляр. В A G M монокуляри представлені у двох лінійках – P V S чотирнадцять та Wolf чотирнадцять. Взагалі монокуляр – це найбюджетніший, якщо можна так сказати, про прилади нічного бачення, звісно, бо він має доволі просту конструкцію, як для приладу. Один окуляр, один об'єктив та один ЕОП. Усі сучасні прилади нічного бачення комплектуються ЕОПами другого або третього покоління. Для потреб наших військових потрібні покоління два плюс або три. Всі прибори, які бачите тут, вони покоління два плюс, тобто наближеного до третього. Робоча дистанція приладів нічного бачення другого покоління складає приблизно сто-триста метрів. Вона залежить від навколишнього середовища. Наприклад, у абсолютній темряві або в тумані робоча дистанція буде трохи меншою. ЕОП другого покоління підсилює світло у двадцять двадцять сім тисяч разів, а ЕОП третього покоління вже від шістдесяти тисяч разів. Але третє покоління ви не зможете купити, як інші прилади. Для того, щоб придбати прилади третього покоління, потрібен спеціальний запит від державних силових структур, таких як, наприклад, Зе Ес У, Ес Бе У, Міністерство оборони, Ем Ве Ес тощо. Пе Ве Ес чотирнадцять містить у комплекті спеціальне кріплення, яке називається J-Arm. Воно необхідно для того, щоб прикріпити монокуляр до кріплення, з яким його будете носити. Якщо це буде шолом, то вам буде необхідно ось таке кріплення, яке називається Rhino від компанії Norotos. Це кріплення не йде в комплекті, на жаль, але доступно для продажу. А ось, наприклад, комплектація Wolf чотирнадцять включає всі кріплення вже для встановлення на шолом. Другий тип приладів – це біокуляр. Його ще називають псевдобінокуляр. Це прилади лінійок Пе Ве Ес сім та Wolf сім. Він має два окуляри, але один об'єктив і, відповідно, один ЕОП. Головна перевага біокуляра перед монокуляром в тому, що у вас будуть задіяні одразу два ока. Як відомо, при задіянні двох очей одночасно людина краще визначає відстань до об'єктів, ніж одним оком. Поле зору в біокулярі сорок градусів, як і у монокулярі нічного бачення. Але він дорожчий та має більшу вагу, ніж монокуляр. Розглянемо тепер третій тип – це бінокуляри. Як бачите, він має два окуляри, два об'єктиви та всередині два еопа, що дає більш яскраве та більш чітке зображення. А ще він часто використовується водіями. Бінокуляри AGM представлені у двох лінійках – це ен ві джі сорок та ен ві джі п'ятдесят. Головна відмінність між ними – це кут огляду. ен ві джі сорок характеризується кутом огляду у сорок градусів, а ен ві джі п'ятдесят забезпечує поле зору п'ятдесят один градус. При цьому слід зазначити, що ен ві джі сорок має більші об'єктиви двадцять сім міліметрів порівняно з дев'ятнадцятими міліметрами у ен ві джі п'ятдесят, а це впливає на дальність спостереження і захоплення світла. Але за рахунок конструкції з меншими об'єктивами ен ві джі п'ятдесят має легшу вагу.
Це саме той випадок, коли кожен грам має значення. А м'язи шиї скажуть вам дякую, якщо ви берете ен ві джі п'ятдесят. Слід відзначити, що існують також квадрокуляри. Вони можуть забезпечити кут огляду до ста двадцяти градусів, але їх ціна та умови ввезення в Україну роблять їх майже недоступними.
Павло, ти там щось сказав стосовно кольору фосфору.
Е, так, як і обіцяв, поговоримо зараз про колір фосфору. Їх існує два типи – зелений або білий. Прилади з зеленим фосфором мають позначення ен ел, з білим ен дабл ю. Білий дає більш контрастне зображення у чорно-білому або навіть сірому кольорі. Та вважається, що при цьому кольорі фосфору очі більше втомлюються, але менше болить голова при довгому безперервному використанні. Чорно-біле зображення більш звичне для ока людини. Зелений більш розповсюджений і дає зображення у зеленому кольорі. Прилади на зеленому фосфорі трохи бюджетніші, але деякі люди кажуть, що їм навпаки, зелений колір більш приємний для очей.
Якщо ви колись використовували прилади нічного бачення, поділіться, будь ласка, вашими думками у коментарях, який тип фосфору зручніший та приємніший, якщо можна так сказати, для ваших очей. І в мене ще питання до тебе, тут поки стояв дивився, а що означають тут літери один, два на деяких приладах?
Е, так, Євгене, дивись, е, це означає рівень ЕОПа. Існує взагалі три рівні. Перший, другий і третій, відповідно. Е, другий, він, відповідно, більш чистіший, дає чистіше зображення, ніж третій, а перший дає чистіше зображення, ніж другий. Е, всі прилади, які ви бачите, е, тут, е, окрім, е, Wolf чотирнадцять, це, е, перше, пер-, це перший рівень ЕОПа, а Wolf чотирнадцять – це другий рівень ЕОПа.
Отже, Павло, резюмуючи твій сьогоднішній спіч, що ти скажеш наостанок?
Е, так, хочу наостанок сказати, що прилади нічного бачення дають суттєву перевагу перед ворогом уночі та в умовах недостатньої видимості, наприклад, у повністю закритих темних приміщеннях. Е, дані прилади, е, можуть працювати від одної пальчикової батареї, як монокуляри, або від одної батареї сі ар сто двадцять три, як бінокуляри. Е, бінокуляри працюють від одної батареї до двадцяти годин, монокуляри до сорока годин від одної батареї.
Павло, то який колір фосфору обрати?
Е, це питання доволі суб'єктивне. Е, до приладів нічного бачення доведеться звикати, якщо їх до цього ніколи не носили. Та навіть тренуватися робити те, що робите в повсякденному житті. Прилади нічного бачення можна використовувати для водіння авто, е, тому що, на відміну від тепловізорів, е, вони не відбиваються від, від скла, а бачать крізь скло. Е, хочу звернути вашу увагу, що ці прилади підсилюють світло, тому важливо навіть кількість зірок на небі. Кожен ЕОП даних приладів Підсилює світло в середньому в двадцять п'ять тисяч разів. В умовах повної відсутності світла можна скористатися спеціальною функцією, яка є в даних приладах, це функція інфрачервоного світла. Але пам'ятайте, що інфрачервона підсвітка демаскує вас і навіть підсвічує, якщо ворог теж має подібний прилад.
Ну і на запитання, що все ж таки обрати – тепловізор чи прилад нічного бачення? Ще раз підкреслю, що кожен з цих приладів призначений для виконання певних завдань. Тому потрібно мати одночасно в арсеналі ці два прилади та використовувати їх залежно від ситуації. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що слідкуєте. Не забувайте підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. А з вами був ProStvol та Павло. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!